Так, ну що, всім привіт. Радий вітати вас у своєму YouTube каналі. Це канал про гаражі. Вже давно випуски не виходять. Люди там коментарі пишуть, де пропав. Та все нормально, просто немає про що знімати. Даже, напевно, є про що знімати, але не дуже хочеться через певні обставини, які склалися з моїм YouTube каналом. Е, тобто, коли створювався YouTube канал е, з самого початку, я створював його для того, щоб про це мало хто знав з мого міста. Ну, так як я займаюся такою діяльністю, що тут є конкуренція, по суті, і є люди, які також цим займаються, і є люди, які також цим цікавляться і заробляють на цьому кошти. Тобто я, як той, хто також заліз в їхню нішу, чи вони в мою вже потім, незрозуміло. І так відбулося, що деякі люди просто через відео, те, що розповідаю, дізнаються дуже багато інформації. За цього мені доводиться або випускати відео трохи пізніше, чим сталася якась подія, тому що якщо я буду випускати відео з дуже, скажімо, в той же самий час, коли щось відбувається, якийсь десь гараж продається, знаєте, там за хорошу ціну і щось з ним можна зробити, то ті, хто дивляться мої відео, можуть його купити раніше. В принципі, я вже знаю про таких людей, і це не дуже якби мені е, з руки, знаєте, тобто YouTube не так багато дає коштів, щоб перекривати ті самі мої якісь ідеї, навіть сказати, не, ту, не покриває мені ту конкуренцію, яку я отримую через те, що мене дивляться <laughs> мої ж люди з мого міста. Ну, таке, в принципі. Давайте розкажу щось вам цікавеньке по, про гаражі. І потім наступне відео вже буду записувати там, що де є. Відео будуть виходити з проміжутком після того, як сталася якась подія. По суті, ті люди, які дивляться мене просто в інтернеті і не причасні до мого міста, вам це буде все рівно, по суті, чи воно вийшло в той час, чи це відбулася подія там через два-три місяці після того, як там щось продали, щось купилось, десь щось здалося. Тому вам, по суті, все одно. А ті, хто з мого міста, просто буду задавати вже події, які відбулися в мене через два-три місяці, коли той вже гараж купився, продався, заробилися гроші і там або здався. Ну, типу, буде трошки така інтрига, скажімо так. Тому деякі відео вже є, але я їх не випускаю. Трохи згодом. Все згодом. Так, давайте розповімо про свій гараж, що ж тут відбулося за весь цей час. Хто писав коментарі по поводу витяжок, пам'ятаєте, я витяжки робив, кому ще цікаво, і хто пам'ятає, тут витяжка, тут витяжка, і з цієї сторони також витяжка. Покажу тут.
Ось ці витяжки, вони вже зараз відкриті, і зимою вони були зачинені. Вентиляція в гаражі, це я зараз тільки що побризгав, щоб позамітати. По суті, я е, позабув, коли останній раз тут уже замітав. Все настільки висохло, що тут просто куча пилюки. І це я тільки що його побризгав. Так ви можете бачити, тут ось не бризгав. По суті, все сухе. Витяжки працюють. Тут куча безлада, нічого дороговартісного немає, так що можете не дивитися особо. А хотів вам показати по стілажам. Дивіться, що відбулося з стілажами. Доски були дуже висохші, конкретно висохші, і вони були всі дуже плотно. І на кожній із цих, от я вам покажу приклад, на кожній із цих яких полок ось така от штука. Тобто це треба буде літом усувати, їх треба буде фарбувати, чи ще щось таке. Ну, кожна полка ось так. Так що таке. Коротше, це із того, що по стілажам, бачите? Кожна полка ось така. Немає ні однієї полки, яка б так не зробила. Чому? Тому що оце було у мене, виходить, доска іде сто п'ятдесятка, вона зсохлася за літо до сто сорок п'ятки, десь сто сороковки навіть були, а пилялась вона сто п'ятдесятка. І зараз вона збільшилася в розмірі, а на отаку відстань збільшився в розмірі по одній, по одному два сантиметри. Вийшло так, що ці всі доски стали набагато більші. Така ж сама картина відбулася і з цим. Також все пилялося в розмір, але тут ось була дуже велика щель, набита була ота планка, десь сантиметра два. Зараз цієї щелі взагалі немає. Тобто дуже сильно збільшилися доски в об'ємі. Це через те, що коли заїжджаєш машину, по суті є влага на машині, бо ти там або помив, або зима, сніг, і це все залишається в гаражі. І всі ці доски це все впитують. Тому треба буде розбирати стілажі, треба буде знову їх чимось там оброблювати, там фарбувати чи ще щось, тому що це дійсно вийшла отака картина. Тому, якби так. Витяжки працюють, витяжки класно все. Ось тут у нас витяжка, ця у нас відчинена була, ні, ця зачинена, а ця ось відчинена. Тому так, коротше. А тут ще ось, до речі, умивальника зробив такого, вам не показував. Тут бетономішалка і все. Так що, ще вам щось познімаю і потім розкажу.
Так, і по поводу, з приводу конкуренції, яка зараз, чим це трохи, як для мене, не дуже вигідно. Тому що люди, які також займаються гаражами, наприклад, останній гараж, який я вам показував за півтори тисячі, там він був не дуже з заїздом, і ви не повірите, його купили буквально через неділю після того, як я виклав відео, через неділю його купили. І знаєте що, зараз він на оренді стоїть за півтори тисячі гривень. Ну, його, звісно, ніхто не знімає, тому що заїзду там немає. І якщо б у нас не було б такої конкуренції великої на попит на гаражі, якщо б його не купував я, інший хтось не купував, то можна було, в принципі, потім сторгуватися його за тисячу. А так за тисячу його не сторгували, його купили за півтори. Ну, тобто, самі рахуйте, якщо було б, не було б цієї конкуренції, то він би просто висів на оренду, точніше висів на продаж, його б ніхто не купував, і з часом я б міг би збити ціну там до тисячі, або хтось інший міг би збити за тисячу. А так і за того, що дуже великий попит, ну, скажімо так, в нашому місті, саме в моєму районі. Тому виходить така картина, що його виставляють задорого, а його все рівно купують. Його виставляють задорого, він ніякий, його все одно його купують. Немає такого, що його виставлять задорого, він буде ніякий, його не куплять. Його все одно хтось купить, щоб здати в оренду. Але попита на оренду зараз взагалі я не бачу. Зараз у нас йде така тенденція, що йде до весни. В принципі, один із моїх гаражів, вже я потім покажу, в травні місяці закінчують оренду. Я буду шукати інших орендарів. І така картина. Взагалі, то така. Не знаю, сенсу багато купувати. В принципі, тоді, коли вже здам один із гаражів, тобто його прознімають з вересня місяця до травня, якраз я вам розповім, вигідно це чи не вигідно, і подивимося взагалі, який гараж в якому стані буде. В принципі, думаю, що все нормально, але буде цікаво, що з ним відбулося за той час, поки я там не був. Так що така картина, випущу вам це відео і буду знімати наступні. Пишіть, в принципі, запитання, і в наступних відео просто буду на них відповідати, тому що в коментарях дуже часто і багато відповідаю, але якби було б цікаво на ваші питання дати відповідь, що вас цікавить і взагалі що до чого. Так що всім дякую за перегляд, всім пока.